Всім привіт! Це Макс Гіленко, постійний експерт сайту «Рейтинг Букмекерів». Хотів поділитися своїм прогнозом на матч шостого туру Ліги Європи Реал Сосьєдад Динамо Київ. На жаль, дуже важке вже таке турнірне становище у київського «Динамо». Нуль очок після п'яти турів. Теоретичні шанси, звичайно, на продовження боротьби є, але для цього що треба? Навіть сім очок не влаштує. Тобто дві перемоги і нічия в завершальних трьох турах не влаштують. Треба, по суті, здобувати три перемоги. А два з трьох суперників дуже серйозні. Виїзд до Реалу Сосьєдад і в січні виїзд до Галатасараю, і в останньому турі прийом латвійського Ер Еф Ша. Тому, чесно кажучи, мені здається, що «Динамо» і головний тренер Олександр Шовковський, враховуючи такий його прагматичний погляд на, до е, турнірів, вже примирилися з тим, що ну, виходу в плей-офф не буде. І найкраще, що може зробити для себе «Динамо», що може зробити для себе Олександр Шовковський, це продовжувати гнути ось свою лінію, е, лінію зі ставкою на чемпіонат. На чемпіонат, де у «Динамо» все під контролем, особливо після перемоги над Олександрією. Але запас, давайте Олександрію все ж таки важко зараз рахувати як конкурента в боротьбі за чемпіонство. Запас над Шахтарем не такий великий. Тому для «Динамо» головне завдання на ось ці завершальні матчі сезону, Бог з нею вже з Лігою Європи, головне це не облажатися в останньому матчі перед зимовою паузою, взяти три очки із Вересом і піти на зимову перерву не просто в статусі зимового чемпіона, цей статус від «Динамо» вже нікуди не подінеться, а піти на зимову перерву із хорошим е- запасом перед Шахтарем. Тому я думаю, що пріоритет «Динамо» на ці завершальні два матчі перед зимовою паузою – це, очевидно, гра чемпіонату з Вересом. А матч з Сосьєдадом, ну, просто як складеться. Тим більше враховуючи, що дорога реально одна з найважчих до Сан-Себастьяну, відстань величезна, потім повертатися. Тому я думаю, що Шовковський використає максимально можливу ротацію. Вона зараз така трошки вужча, ніж на початку сезону. Втрутилися травми, але все одно, от, де можна інших футболістів випустити, умовний резерв, от там Шовковський це зробить. Ну і суперник зараз Сосьєдад на такому хорошому ходу, дуже багато перемог і в Кубку, і в Лізі Європи, і в чемпіонаті. Барсу подушили. Так що сезон Сосьєдад розпочав погано, але останні місяці підтягнувся. Хоча свої питання ще не вирішив. І не вирішив ці питання саме і в Лізі Європи теж. Я думаю, що команда прагнутиме фінішувати в топ вісім. Там е, Ну, такі підходящі суперники в Сосьєдада для того, щоб поборотися за максимум очок в цих завершальних турах. У них домашка з Динамо, домашня гра з Паоком і виїзд до більш серйозного суперника, до Лаціо, можливо, якщо не помиляюсь. Ну, словом, все в руках Сосьєдаду, можна набирати максимальну кількість очок і фінішувати в топ вісім, таким чином полегшивши собі вже зимово-весінній календар. Тому очікую такої серйозної переваги Реалу Сосьєдад. І навряд чи, навряд чи Динамо вдасться навіть гол забити. Коефіцієнт навіть на те, що Динамо не заб'є, він не такий високий, як можна було б очікувати, але, очевидь, попередні матчі позначилися. Те, що Динамо з величезними труднощами не те, що забиває в Лізі Європи, один гол в п'яти матчах, а навіть моменти даються настільки важко, що, ну, справді, повірити в гол е- Динамо, в те, що Динамо заб'є в Сан-Себастьяні, ну, мені особливо, особисто важко. Тому ставлю на те, що Динамо не заб'є, коефіцієнт на це один шістдесят п'ять. Якщо вам цей прогноз сподобався, ставте вподобайку, підписуйтесь на YouTube канал Рейтингу Букмекерів, також слідкуйте за соцмережами Рейтингу Букмекерів, там постійно проводяться різноманітні акції і конкурси. Дякую за увагу, удачі, хай щастить!